Долучається Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Колісник, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Нещодавно розпочався опалювальний сезон, тож яка нині ситуація в українській енергосистемі і, зокрема, на прифронтових територіях, де ворог продовжує методично цілити в енергетичну інфраструктуру?
В цілому ситуація в енергосистемі є стабільною. Проведено одну із найбільших ремонтних кампаній за часи незалежності України з метою стабілізації роботи цілісної енергосистеми. Зроблено також додаткові кроки з метою збільшення потужності, зокрема за рахунок отримання погодження від Європейського Союзу щодо збільшення міждержавної потужності доступної на комерційній основі міждержавного перетину з одного і сім гігават до два і одна гігават. Таким чином ми маємо додаткову електричну енергію для того, щоб в домівках громадян було світло. Крім цього, за окремим дорученням президента проведено також перемовини і в частині збільшення потужності на аварійну допомогу. Можемо додатково двісті п'ятдесят мегаватт використовувати якраз для збалансування цього пікового навантаження. Таким чином виконано комплекс заходів для того, щоб в цілому енергосистему можна було максимально збалансувати, покривати споживання. Окрема ситуація, звісно, і окремий план заходів і в прифронтових регіонах. Там ситуація складніша, оскільки вища щільність обстрілів, постійно обриви ліній. Таким чином ми максимально намагаємось зосередитись на передачі необхідного обладнання для того, щоб аварійно-ремонтні бригади якомога швидше відновлювали постачання електричної енергії. Незважаючи на постійні тривоги, енергетики виїжджають на місця і, ризикуючи своїм життям, забезпечують світло в домівках громадян. В той час хочемо зауважити, що, виходячи з існуючої ситуації, звісно, кожен обстріл він не надає системі стійкості, тому ось ремонтна кампанія є вкрай важливою, але саме раціональне споживання – це те, що протягом опалювального сезону буде допомагати енергетикам балансувати енергосистему. Тому ми закликаємо споживати відповідально, зокрема в години пікового навантаження, ранок, вечірні піки.
Пане Колісник, от про ремонтну кампанію хотіла б далі вас запитати, на якому етапі ремонтні роботи на пошкоджених росіянами енергооб'єктах і чи вкладаєтеся ви у плани?
Можемо сказати, що на сьогодні всі ремонтні роботи проводяться відповідно до встановлених графіків.
Деякі з них є фіналізованими. Тут основною дуже важливою складову ми маємо за рахунок ефективної співпраці з міжнародними партнерами. Через фонд підтримки енергетики, створений за ініціативи міністра Германа Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімсон, вдалося залучити понад сімсот двадцять мільйонів євро. Це є по факту еквівалентом обладнанню, яке передається енергетичним компаніям якраз для того, щоб всі ремонтні роботи були виконані вчасно, належно, що підвищує стійкість енергосистеми. Також хочеться зауважити, що на сьогодні окрему увагу щодо обладнання ми передаємо як резерв для того, щоб можна було швидко робити ось ці ремонтні роботи, зокрема в прифронтових регіонах, там, де, як раніше зазначали, є більша щільність обстрілів, а відповідно більш частіші руйнування мережі.
Пане Колісник, в Україні нині формуються паспорти енергонезалежності регіонів, у яких для кожного населеного пункту визначається власна потреба у генерації. У чому, у чому ідея цього проекту полягає і які зміни він принесе на місцях?
Основне завдання Основне завдання формування паспорту енергонезалежності області – це визначити всі необхідну потужність і визначити, де на місцях, в населених пунктах, О Т Г, громадах можна додатково встановити генерацію, виходячи з специфіки областей. В якихось областях ми маємо більш сонячну погоду, відповідно, там є прості технічні рішення щодо сонячних панелей, систем накопичення енергії. В деяких областях окрему увагу ми приділяємо на так звану розвиток розподіленої генерації, зокрема, базуючись на газовій генерації. Є інші багато можливих технічних рішень. І в чіткій координації Міністерства енергетики, Міністерства регіонального розвитку, місцевої військової адміністрації та місцеві громади ми намагаємось максимально опрацювати стан системи газової, електричної, визначити додатково, де ще не покрита потужність, і зрозуміти, де можна залучити додатково бізнес, зробити цей механізм прозорим, де можливо також ми визначаємо стан встановлення і покриття критичної інфраструктури. На сьогодні проведено дуже комплексну роботу щодо залучення установок як резервних типів живлення для об'єктів критичної інфраструктури. Вони передані місцевим органам влади, комунальним підприємствам. І якраз формування такого паспорту дає чітко нам розуміти, яка частка теплопостачання, електропостачання в кожному населеному пункті закрита і яку додатково, де потрібно ще сфокусуватись. І таким чином ми в кінці матимемо цілісну картину енергонезалежності громад на місцях за рахунок розвитку розподіленої генерації.
А з якими складнощами ви зіштовхуєтесь, вибудовуючи оцю структуру розподіленої генерації?
Варто зауважити, що ми системно здійснюємо моніторинг і урядом прийнято низку заходів, які спрощують якраз будівництво. Це рішення щодо спрощення будівельних вимог, це спрощення екологічних вимог, спрощення умов приєднання до газових та електричних мереж. Це дає змогу швидко будувати таку генерацію. Окрім того, варто зауважити, урядом прийнято низку фінансових інструментів, а саме програми п'ять сім дев'ять, нульового кредитування для побутових споживачів, Грін Дім. Тобто це набір фінансових інструментів, які може використовувати якраз громада, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, комунальні підприємства, для того, щоб оперативно покривати як власне споживання, так і відверто працювати в ефективній бізнес-моделі, продаючи електричну енергію, надлишки електричної енергії в загальну енергосистему. Таким чином, по всій країні ми бачимо інтенсивно інвестиції як приватного бізнесу, так і активну роботу комунальних підприємств щодо встановлення таких типів розподіленої генерації.
Температура повітря на вулиці знижується і традиційно, коли вона знижується, зростає споживання електроенергії. Які прогнози є у міністерства на ситуацію з енергопостачанням на найближче майбутнє? Зрозуміло, що у разі, якщо Росія не буде завдавати нових ударів по українській енергоструктурі, оскільки тоді ситуація буде достатньо непередбачувана.
Температурні показники є тим передбачуваним фактором, який враховується при формуванні балансу і роботи об'єднаної енергетичної системи. А в той час саме ризик обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури є тим чинником, який призводить до знеструмлення, який призводить до застосування графіків погодинної подачі електричної енергії. Тому на сьогодні енергетики максимально роблять все необхідне для того, щоб світло було в домівках громадян, щоб максимально енергосистема була цілісною, працювала стабільно і протягом опалювального сезону можна було покривати споживання при максимальних навіть температурах. Ми розуміємо, що є частина, якби є ризики при високих мінусових температурах, але на сьогодні той комплекс заходів як по ремонту обладнання, так залученню додаткової електричної енергії з країн-партнерів суміжних, а саме імпорт два і один гігавати, додаткова аварійна допомога, активна робота щодо розподіленої генерації та резервного типу живлення для всіх критичних об'єктів критичної інфраструктури. Суцільно це дає більше стійкості енергосистемі. Таким чином ми намагаємось зробити все необхідне, щоб посилити систему до цього збільшеного споживання протягом опалювального сезону.
Зрозуміло, що цьогоріч проведено найбільш масштабну ремонтну кампанію з підготовки до опалювального сезону. А чи всюди, де є можливість, стартував опалювальний сезон?
За нашими даними, практично у всіх громадах вже розпочато опалювальний сезон. Спершу теплопостачання починалось у об'єктах критичної інфраструктури та соціальної сфери, школах, лікарнях. На сьогодні ми бачимо, що температура вже нижче восьми градусів понад три доби. Відповідно, це той критерій, за яким місцеві органи влади розпочинають опалювальний сезон. І, відповідно, за нашими даними, практично всюди він вже розпочався.
Дякуємо вам за інформацію. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому відеозв'язку.